Перших пару хвилин, перших пару годин точніше, о, бачите, я їх вже побудив. Курчата собі спали. Я почав говорити, я їх підняв. То з одної сторони добре. Кинув я тут градусника на дно. На дні є більше, ну, в центрі, де градусник, є 40 градусів. Я трошки положив дошку, бо думав, як кидав градусника, то не нагрівала. Лампа не нагрівала, може, ще не було добре прогріто, температура менша була. От. А тут ми маємо, зараз подивимося, маємо 18 градусів всередині в нас є на висоті, а знизу, в принципі, знизу бетон. І маємо 40 градусів, але курчата, вони собі, як їм жарко, вони розходяться по краях і, в принципі, не дуже жаряться. Коли їм треба, вони собі підійдуть, прогріються. Завтра я трошки буду зменшувати температуру, а сьогодні хай собі вони роблять, що вони хочуть. Гріються, гріються стільки, скільки їм потрібно. Дивлюся, активні, п'ють. Я купив аптечку, то дав їм ту пропойку. Там є та, що була, я розчинив, то воно такого червонуватого кольору. От. І ростуть. Завтра подивимося, що буде завтра. Ну, я, напевно, через день буду їх зважувати, напевно. Може, і завтра ще зважу. Бачите, вони вже, я дивлюся, я там купку зробив тому, де гранулу накидав. І та купка вже менша стала. А вони, дивіться, підходять, ніхто їх до школи не водив, а вони підходять і вже собі там клюють, бачите? Я здивувався, думаю, чи миші залізли сюди, чи ні. Ні, курчата заходять, і вони вже знають, що там можна клювати. Прекрасно. Ну, саме основне, щоб не какашки туди не падали. Ну, але з тим будемо боротися. І вони гранулу ту, я трошки їм думаю, що вони дурнуваті, то я їм тут і трошки гранули порозкидав, де я їх того. А вони підходять до годівниці і з годівниці вже клюють.
Я думав, вона за висока буде їм, але все нормально. І тут то підвищення, що я зробив, щоб вони грілися не на соломі, бо соломи я там дав знизу десь 2 см тирси і 2 см соломи. І потім, думаю, таке підвищення зроблю, щоб їм тепліше було. Ну, і вони, бачите, вони є тепло, вони його сподобали, сіли, прийшли, попили собі, побігли туди, поїли, питань ніяких нема. Ну, хай собі ростуть.